Мабуть, саме з цього приміщення музею української марки, першого і єдиного, мабуть, музею української марки саме в Україні, хочу привітати всіх наших друзів-поляків з Днем Незалежності. Я пам'ятаю 24 лютого, мені позвонило в цей день два міських голови міст побратим. Це Кельце і Паневежис. І перше було: як у вас справи і чим вам допомогти. І реально це дуже дорого варте. Я ніколи цього не забуду. Я думаю, що важливо, щоб вінничани цього не забули. Тому що саме коли в таку лиху і досить складну годину, а ми всі пам'ятаємо, як це відбувалося, і ти, в принципі, не знаєш, куди бігти, будемо так казати, да? Але ти відчуваєш підтримку. Тому я знову-таки вітаю з Днем Незалежності наших друзів з всіх польських міст і саму Польщу. Дякую від імені територіальної громади Вінниці, і, мабуть, і всі українці будуть дякувати за ту велику колосальну підтримку, яку здійснює польський народ в першу чергу, звичайно, польський уряд і ті чи інші міста країни Польща. І вважаю, що тільки разом ми можемо дійсно перемогти оту серйознішу загрозу, яка сьогодні є для всього цивілізованого світу, не тільки для України.